Набуває такого чи розголосу, чи обертів по Україні, і до якої запрошують приєднатися і нас. Я прочитаю такий лист, лист звернення до нашого президента. Президенту України Петру Порошенку, громадян України, міста Нетішин Хмельницької області. Шановний Петро Олексійовичу, визнаючи вашу владу і справедливе правління всемогутнього Бога, як над окремими особистостями, так і над народами, ми просимо вас призначити день загальнонаціонального смирення, покаяння, молитви та посту. Згідно Святого Писання знаємо, що по божественній постанові ударам і покарання підпадають як окремі люди, так і цілі народи. То є справедливим побоювання, що жахливе лихо, що спіткало нині країну, є ніщо інше, як покарання за наші гріхи, майже столітню безбожність, яку допустили на нашу землю предки, прийнявши комуністичну ідеологію. Одурманений безбожними цінностями, наш народ став занадто самовпевнений для того, щоб відчувати необхідність в рятівній благодаті Божій, занадто загордився та підніс людину вище Бога, котрий створив нас. І зараз нам слід покаятись перед Спасителем, сповідати наші національні гріхи і благати про милість і прощення. Прямий обов'язок нашого народу, як і кожної окремої людини, визнавати свою залежність від Творця, в смиренні сповідувати свої